Два роки чекали на те, щоб нас зареєстрували, отримали все згідно е, державних установ, державних документів. І ось ми отримали врешті-решт документи ще півтора місяці тому. Е, За півтора місяці наша громада приходила сюди неодноразово для того, щоб е, повідомити про те, що, звісно, органи влади були повідомлені, особисто повідомити цій громаді, яка тут залишалася, і залишалося щось більше сім, сім десь чоловік, тих вільнян безпосередньо, які сюди приїжджали і ходили до цієї громади. Е, нікого не було, а ті, які були, завжди храм був зачинений і взагалі вони уникали будь-яких розмов. Ну, е, остання інформація, що вони тут були врано вранці у, на Пасху. Це десь біля шостої години. Я так гадаю, що саме на Пасху вони тут були і вивозили все, що тільки могли вивозити, але ключі не передали. Ну, як їм сказали, що нам сказали не здаватися. Ну, це з їхніх уст.